Всім привіт! Огляд смартфону OPPO A сімдесят вісім. Перед тим, як ми перейдемо до огляду цього смартфону, закликаю підписуватись на Patreon каналу. Цим ви дуже допоможете розвитку каналу і отримаєте доступ до окремих оглядів, які будуть виходити тільки на Patreon. Так, переходимо до нашого OPPO A сімдесят вісім. Версія смартфону вісім двісті п'ятдесят шість, вартістю десять тисяч гривень такий смартфон. І є ще версія з меншим об'ємом вбудованої пам'яті на сто двадцять вісім гігабайтів, вартістю вісім тисяч гривень, але так само буде вісім гігабайт оперативки, тому, в принципі, можна розглядати такий варіант. По оперативці не програємо, якщо вам не потрібний такий великий об'єм, в принципі, це досить великий двісті п'ятдесят шість гігабайтів, то можна для такого смартфону, то можна без проблем брати сто двадцять вісім і зекономити дві тисячі. Так, давайте дивитися на комплектацію. Що у нас є в комплекті? В комплекті у нас такий от конверт, тут тільки документація і е, скоба для сім-слота буде всередині цього. Далі сам смартфончик в чорному кольорі, ще він, здається, є в синьому. Потужний шістдесят сім ват адаптер для зарядки в комплектації SuperVOOC і кабель Type-C, підключення до комп'ютера і зарядки. Ну, стандартна комплектація, в принципі, нічого особливого. Хоча в чомусь, да, вона навіть особлива по сучасним міркам, якщо там брати до уваги які, якісь Samsung, деякі Xiaomi, деякі Nokia, які взагалі не комплектують свої смартфони блоками для зарядки. Тут, да, виходить комплектація навіть з такої точки зору непогана. Зовнішній вигляд чорного пристрою такий, звичайний пластик, такий soft-touch і глянець під камерою, тобто такий от стиль, дизайн. Подвійна камера спалах, на передній частині шість і чотири дюйма дисплей, тобто, в принципі, смартфон можна вважати навіть таким відносно компактним. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, зліва слот, знизу все інше, Type-C, динамік, мікрофон, порт для наушників. Так, розблокуємо. У нас гарний AMOLED дисплей, Full ейч ді плюс розширення, дві тисячі чотириста дванадцять на тисячу вісімдесят точок, дев'яносто герц. Хороший екран, тринадцятий Android і тринадцятий Color O S. Є якесь оновлення. Давайте подивимося, наскільки воно велике. На двісті шістдесят мегабайт. Не дуже велике. Добре, продовжуємо. Відкриємо AnTuTu Benchmark. триста тридцять тисяч. Невеликий е, результат в AnTuTu Benchmark.
Так, по залізу у нас Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят процесор і відеоприскорювач Adreno шістсот десять. В принципі, залізо то непогане, стабільне, але от в тестах невелику кількість пунктів видає. Ігри працюють, в принципі, непогано на пристрої. Вони працюють на е, мінімум середніх налаштуваннях. пабг Mobile на середніх налаштуваннях працює. І, в принципі, непогано. От джі ті ей San Andreas на максимальних налаштуваннях. Тобто в ігри пограти ми зможемо. Сама система дуже добре працює на пристрої. Камера тут середня, нічого особливого. Давайте в неї перейдемо. Нічого особливого по камері, по деталізації, по якості, якості знімків. Ну, кольоропередача непогана у знімків. Так, в принципі, тут трошки блідновато вийшло, тут кольори повинні бути яскравіші, яскравіші вони в реальності яскравіші. От камера, в принципі, середня. Так, по кількості функцій в камері, ну, теж, ну, досить непогано. Відносно непогано. Давайте я вам зараз виведу ці фото на відео, ви їх подивитесь. В цілому можна сказати, що досить збалансований пристрій. Мінус, як мені здається, по зовнішньому вигляду, по всьому іншому, в принципі, непогано. Єдине, що трошки він дорогий, от за двісті, двісті п'ятдесят шість гігабайтів, от десять тисяч, мабуть, це таки багато. Краще брати цей пристрій за, за вісім, от за вісім тисяч на сто двадцять вісім гігабайт, от нормальний. Це бюджет для такого смартфону нормальний. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.